Завод «Техномашстрой» представляє міні-лінію гранулювання на базі шнека точної подачі Ш Т З двісті і гранулятора Гранд двісті. Це надійне та ефективне обладнання, призначене для виробництва комбікорму та пелет. Давайте зануримось в деталі. Наша міні-лінія починається зі шнека точної подачі Ш Т З двісті. Цей шнековий дозатор дає змогу автоматизувати процес дозованої подачі сировини в гранулятор. Ш Т З двісті обладнаний завантажувальним бункером об'ємом двісті літрів, що полегшує процес завантаження сировини. Важливо зазначити, що бункер має ворушник, який запобігає зависанню сировини. Це важливо для безперервної роботи лінії. Шнековий механізм забезпечує вивантаження сировини з бункера в гранулятор і може бути укомплектований магнітним уловлювачем. Це гарантує утримання металевих включень у сировині від потрапляння в гранулятор, що подовжує ресурс матриці та роликів гранулятора. Регулювання подачі сировини здійснюється з пульта управління, оснащеного амперметром. Пульт також містить пускач двигуну гранулятора зі встановленим тепловим захистом для захисту виробу від перевантаження. Наявність частотного перетворювача дає можливість плавно змінювати кількість обертів двигуна і, як наслідок, шнекового живильника. Другим компонентом нашої міні-лінії гранулювання є гранулятор Гранд двісті. Цей потужний універсальний гранулятор підходить для гранулювання різних типів сировини, включно з кормовими сумішами, агровідходами, соломою, тирсою і лушпинням. Гранулятор оснащений гіпоїдним редуктором, розміщеним у баку з трансмісійним маслом. Бак є частиною станини і забезпечує високу міцність виробу. Цей гранулятор призначений для безперервної роботи протягом багатьох років. Гранд двісті оснащений рухомими роликами, які ефективно працюють як у виробництві комбікорму, так і у виробництві пелет. Ролики мають точки для під'єднання маслопрокачувального шприца і можуть працювати практично безперервно. Гранулятор оснащений матрицею діаметром двісті шістнадцять міліметрів, що забезпечує відмінне співвідношення вартості витратних компонентів до виробленого продукту. Міні-лінія гранулювання на базі Ш Т З двісті і Гранд двісті – це ідеальне бюджетне рішення для виробництва комбікорму та пелет.